Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас, так сказати, розпаковка. Як ви знаєте, вже перший день весни наступив. Так? І, як всі знають, яка весна без риби, без рибалки. Саме тому я на сьогодні, так сказати, підготувався. Взяв, як ми бачимо, різні речі для риболовлі. Хотів би вам показати, чого ж я такого тут поназаказував на 1500 гривень. Знаю, трошки недешево, але давайте ми з вами подивимося, що це у нас таке тут є. Давайте, певно, почнемо з такого чогось маленького, не будемо сразу всі козиря відкривати. Так, що це у нас таке? Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що я заказував, але можу оставити там закріплення або поставлю з боку екрану. Коротше, замовив такі от вертушечки на бльосни, на воблерки, на от такі всякі вещи. Так, це у нас було перше. Во. Все, що я тут поназаказував, я потім буду знімати відео уже на рибалці. Буду показувати, які улови з цього всього йдуть. Коротше, такі от. Перше, що це у нас є таке. Давайте зараз подивимось. Це в нас вертушечка. Давайте я відкрию, бо так хренувато видно. А, думав, щоб не поколотися, а вони молодці, в два рази запакували. Зараз. Коротше, рибалка должна бути успішна. Замовив таку от вертушечку. Тут срібло. Це срібло, я думаю, должно виконати свою роль та показати якийсь такий, знаєте, уловистий день, щоб воно, так сказати, в мене було. Так. Щось таке квадратне, не знаю навіть, що це. Так, може тут ножом не обов'язково відкривати, може цей. Можна так. Ні, не можна. Будемо по вандальному. Так, відкриваємо. О, я вже поняв, що це. Коротше, замовив я собі такий от шнурок. Він з 8 разів змотаний, з 8 різних ниток, так сказати. Брав чисто зеленого кольору. О, щось воно не таке, як я очікував, якщо чесно. Якесь дуже таке, не знаю. Дуже зеленкувате якесь воно. Я очікував таке, що воно буде, знаєте, такого болотного кольору, якогось такого темного. Тут, коротше, у нас 300 метрів на 0,203 мм. Коротше, то толщина його, грубина, не знаю, як сказати правильно. О. Коротше, замовив для Своєї такої вудочки, точніше спінінгу. А, хотів ще один прикол показати. Коротше, тут, бачите, є отвір. Ми як нам треба там намотати на якусь катушечку, на ще щось, не треба кидати в кастрюлю, ставити кришку, ну як, я думаю, всі бачили в Тіктокові, можна просто сюди достати і воно буде нормально розмотуватись. Я так думаю. А там буде видно, чи воно буде так розмотуватись, чи ні. Так, далі. О, тут щось тілімпається таке. Може бути. Я вже думаю, напевно, що це так. Я не ошибаюсь. Це у нас є воблерки. Воблерки я брав не дешеві, бо хотів, в мене були такі дорогі воблера. І вони себе, якщо чесно, так оправдують. Чесно оправдують. О, дивіться, як добре зроблено, відправлено. Крючки між собою такі затягнуті резинкою, щоб все було чотенько, не було ніяких проблем. Брав я от такий от воблерок. Artist FR80. Ну, якщо чесно, то мені таке до вподоби повністю. Воно так переливається, я думаю, що в воді буде непогано. Брав з таким от язичком, бо в мене така не сильно глибока річка. Я думаю, що оце 80, це певно 80 сантиметрів заглиблення під воду від верху. Але фіг його знає, якщо чесно. Тому давайте продовжимо відкривати. Я хочу вам показати оцього воблера. Він мені дуже сподобався. Я колись уже ловив на такі. Ось. Такий він, бачите, взагалі як бляха, саме як ложка, знаєте, колись наші діди так ловили на оці ложки, на вилки обрізані, робили отвори всякі і витягували таку непогану досить рибу. Я думаю, що зацепився, гачки дуже гострі. Мені подобається, але от якщо придивитися, то сплав якби не сильно такий прям ох-ох, но отака от рибка стоїла мені приблизно 200 гривень, 150 гривень, не знаю. Такі от неї очі гарні. Теж язичок такий плюс-мінус 90 десь сантиметрів. 105 написано. Це схоже. Не можу. А, от 105. Не можу вам точно сказати. Це, скоріше всього, розмір рибки, а не заглиблення в воді. Так. Далі у нас в черзі така от Теж коробочка. Ну тут уже, та ти що? Тут уже то, що прямо я хотів. Це з одного магазину я купляв. Зараз я вам покажу, що це за рибки. Дивіться, як вона відкривається файно. Не треба нічого різати. Не треба нічого такого робити. Коротше, друзі, я думаю, ви вже зрозуміли, що це, да? Така от у нас рибка. Як ви бачите, вона гнучка повністю. Я вже, як знаю, тут капронова така тканина всередині. Ось, і вона так дозволює їй передвигатися в воді, то вона передвигається ось так. Вона реально так передвигається. У мене друзі купували вже такі рибки. Я замовив одну отаку. Це у нас похоже більше всього на красноперку. Але ще я взяв так таку ось рибинку. Якщо чесно, я думав, вона буде трошки поменше, бо якщо їх зрівняти, так, то, як ви бачите, одна дуже горбата і якась, не знаю, не така вона от іменно подвижна, як ця. О, але спробуємо, побачимо, з чим чорт не жартує, так сказати. Буде видно, буде чути. Так, це на все. Нахрін. Воно нам не потрібне. Так, ви, певне, вже думаєте, що тут знаходиться, але я знаю, що тут. Я вам хочу показати це в останню чергу. Це був один, напевне, із самих дорогих моїх таких замовлень. Ось це. О. Це то, що я хотів вам показати, і мені дуже до вподоби саме ці поплавки. Чого вони мені так до вподоби? Бо коли він в воді, він держить баланс. Він не ниряє так, як от обичний поплавок. Якщо от вітер там або ще щось ось, ну, таке от, що виносить цей поплавок нафіг десь в кущі, не знаю, там до кладки або течія якась велика. От у нас є уровень балансу. І так сказати, от він ходить собі, знаєте, там в воді. І якщо покльовка буде, то я думаю, це понятно, це видно, що це воно клює. Можна його виставити навіть, знаєте, там він не такий уж важкий, він всього лиш 2 грами. І виставити, якщо його отак, то я думаю, буде видно одразу, що воно клює. Але якщо от в такі, знаєте, хвилі, там ще щось, то я думаю, <laughs> воно спрацює. Якщо щось не так, або це поплавок не для того, і я замовив якусь фігню, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, рибаки, бо я думаю, що це все-таки тема. Думаю, що тема, а там буде видно, як воно і що воно.
Так, і ось останнє. Може, хтось мені там в коментарях буде писати, що ти замовив херню, гівно. Краще використовувати стандартні котушки, які були завжди на цих вудках. Але я вам скажу, ні хрена. От я не знаю. Мені дуже подобається от саме такий вид спортивної рибалки з такими от катушками. Так, вони витримують всього лиш до 8 кг. Але я думаю, що все-таки це тема. Все-таки це от в кайф мені буде. Да. Я думав, тут хоча б коробка буде, а тут навіть, дивіться, немає ні логотипу, нічого. О, от вона. От вона. Повністю металева. О, коротше, ну як ви зрозуміли, це вже катушка такого типу, як горизонтального у нас намотування. А стандарт ми як використовуємо? Ми використовуємо стандартні котушки вертикального намотування. Саме тому тут, бачите, тріщотка, от, ну, така збоку, яка регулює все. Далі у нас є тут упор до пальця, наприклад, там так, якщо я хотів швидко підсікти і я не можу впіймати от саму катушку, саму її ручку. Ось у нас є сила натиску та швидкість намотування. Так, і якщо ми там хочемо, то можемо зробити собі там сильніше, легше і так далі. Ось у нас сам черв'ячок як працює, якщо вам буде видно. Бачите, воно все собі спокійно тут ходить, можна його підрегулювати, підкрутити, переставити так, як тобі треба. Ну і на тому якби така лафа у мене зосталась. І що у нас на кінець? Все, що я заказав, це було це, поплавки, плотва, так сказати, воблер бляха, воблер радуга, воблер хвилька і вертушка. Замовив всього по одному, бо я вже маю трошки всякого такого непотребу, так сказати, який завжди потрібен і завжди десь дівається, там ламається, ще щось. Саме тому хотів з вами поділитися ось таким от своїм замовленням. Кому понравилось, ставимо, будь ласка, лайк. Якщо ти все ж таки додивився це відео до кінця, то я тобі хочу сказати велике дякую, тому що я дуже старався. Це було моє перше відео і, так сказати, в мене, знаєш, такий великий страх був, але я якось його трошки переступив, тому хочу тобі показати, як я це все ж таки все знімав. Я думаю, це буде трохи смішно. Ось мій, так сказати, столик, так?
От моя лампа, яка була просто прив'язана до цієї вудки, якою я буду ловити рибу. Саме тому дякую, що це відео додивився. Підпишіться обов'язково на мій канал, тому що далі буде більше, далі буде цікавіше. І чекай продовження, воно скоро буде.